Артур Чарльз Кларк. 2001. Космічна одіссея. Текст читає Сергій Оробчук. Для Стенлі. Передмова. За кожним із нинішніх землян стоїть 30 мерців пращурів. Таке є співвідношення живих і мертвих на нашій планеті. Від початку часів приблизно 100 мільярдів людських істот ходило по земній кулі. Це надзвичайно промовиста цифра, адже за несподіваним збігом у найближчому до нас всесвіті, чумацькому шляху, приблизно 100 мільярдів зірок. Отже, для кожної людини, яка колись ходила під сонцем, у цьому всесвіті сяє зірка. Але кожна з тих зірок – це сонце, часто набагато яскравіше і чарівніше, ніж маленьке світило, що обігріває землю. Багато, можливо, більшість тих чужих сонць оточені планетами. Тож майже напевно там є достатньо земель, щоб забезпечити кожному представникові людського роду, починаючи з людиноподібної мавпи, його особистий рай чи пекло завбільшки з цілий світ. Скільки з тих гіпотетичних раїв і пекел зараз населені та який вигляд мають їхні жителі, ми не маємо уявлення, бо найближче з них у мільйоні разів далі, ніж Марс чи Венера, ба навіть ці планети віддалена мета наступного покоління. Однак перешкоду відстані можна здолати. Якогось дня ми зустрінемо наших побратимів чи наших господарів серед зірок. Люди повільно усвідомлюють таку перспективу. Дехто ще досі сподівається, що цього ніколи не станеться. А хтось уже зараз запитує, чому така зустріч досі не відбулася, якщо ми самі стоїмо на порозі завоювання космосу. Хто сказав, що ми досі не зустрічалися з інопланетянами? 2001 космічна одіссея, можливо, відповідь на це слушне запитання. Проте, будь ласка, пам'ятайте, це просто фантастичний роман, вигадка. Правда, як завжди, ще більш дивовижна. Артур Кларк. Частина перша. Первісна ніч. Розділ перший. На шляху до вимирання. Посуха тривала 10 мільйонів років, і панування жахливих ящерів уже давно закінчилося. Тут, на екваторі, на континенті, який колись назвуть Африкою, запекла боротьба за виживання вкотре досягла кульмінації, і ніхто не міг передбачити, хто вийде з цієї боротьби переможцем. На безплідній сухій землі могли процвітати чи бодай виживати тільки або крихітні, або спритні, або люті. Австралопітеки не володіли жодною з цих якостей, та вони не процвітали. Насправді, людиноподібні мавпи вже ступили на шлях до повного вимирання. Група австралопітеків приблизно з 50 особин оселилася в печерах біля невеликої долини, яку розділяв навпіл млявий струмок, що біг із гірських снігів на півночі за 200 миль звідти. Бували часи, коли струмок зовсім пересихав, і плем'я жило під постійною загрозою вмерти від спраги. Людиноподібні ніколи не їли досхочу, а наразі вони голодували.
Коли перші промені ранкового сонця засвітили в печері, задивлений на місяць помітив, що вночі помер його батько. Він не усвідомлював, що старий був його батьком, такі стосунки були поза межами його розуміння. Але він дивився на виснажене мертве тіло і відчував якесь неясне занепокоєння, що заміняло йому сум. Двоє дітей почали скиглити від голоду, але замовкли, щойно задивлений на місяць гаркнув на них. Одна з матерів, боронячи немовля, яке не могла до пуття прогодувати, загарчала у відповідь. Ватажок був надто кволий, навіть щоб покарати її за самовпевненість. Зараз уже досить розвиднулося, щоб можна було вийти з печери. Задивлений на місяць схопив зморщений труп і потяг його за собою, згинаючись під низькою стелею печери. І зовні він перекинув тіло через плече і став вертикально. У світі лише одна єдина тварина здатна так ходити. Для свого виду задивлений на місяць вважався гігантом. Його зріст становив майже 150 сантиметрів, а вага, попри кепське харчування, була понад 45 кілограмів. Мускулясто укрите волоссям тіло австралопітека являло собою щось середнє між приматом і людиною, але його голова вже більше нагадувала людську. Він мав низький лоб, гребені над очницями, але в його генах, без сумніву, жевріла обіцянка людськості. Коли задивлений на місяць споглядав ворожий світ плейстоцену, у його погляді палала іскра чогось такого, що відрізняло його від інших приматів. У тих темних ямкуватих очах промайнув світанок свідомості, перша ознака розуму. Та ця свідомість могла зникнути у віках і ніколи не дати плодів. Задивлений на місяць не помітив жодних ознак небезпеки, тож почав спускатися вниз по майже вертикальному схилу одразу за печерою. Ноша трохи гальмувала його рухи. Немов чекаючи на його сигнал, решта племені почала вилазити зі своїх сховків серед каміння. Усі квапилися до брудного струмка, щоб зранку напитися. Задивлений на місяць огледів долину, прагнучи визначити, чи видно інших, але не помітив жодних ознак їхньої присутності. Можливо, вони ще не повиходили зі своїх печер або вже помандрували далі схилом горба. Оскільки їх не було видно, задивлений на місяць забув про їхнє існування. Він не міг пам'ятати водночас більше, ніж про одну річ. Спершу конче слід позбутися старого, але, на щастя, ця проблема не потребувала значних розумових зусиль. Цього сезону сталося багато смертей, одна в його печері. Він має просто покласти труп там, де залишив новонароджену дитину минулої чверті місяця, гієни подбають про все інше. Вони вже чекали там, де маленька долина переходила в саванну, немов знали, що він прийде. Задивлений на місяць залишив тіло під невеликим кущем. Усі кістки, які там лежали доти, зникли, і поквапився назад до свого племені. Він більше ніколи не згадував про свого батька.
Два його товариші, дорослі самці з інших печер, і більшість молодняку вже нишпорили між низькорослими деревами в долині, шукаючи ягоди, соковите коріння і листя, випадкові подарунки долі на кшталт маленьких ящерок і гризунів. Тільки діти й найслабші старі зосталися в печерах. Якщо вони знайдуть якусь додаткову їжу до кінця дня, то, може, їх прогодують. Якщо ні, гієнам знову пощастить. Одначе цей день видався щасливим, хоча задивлений на місяць насправді не мав спогадів про минуле і не міг порівнювати свої дні. Він знайшов гніздо диких бджіл у дуплі засохлого дерева і насолоджувався ласощами, найкращими з тих, які досі знав його народ. Він все ще облизував пальці, ведучи плем'я після обіду в напрямку до печер. Звісно, бджоли його немилосердно жалили, але задивлений на місяць навіть не звертав на те уваги. Сьогодні він був, як ніхто, задоволений життям. Так, досі кортіло їсти, але принаймні він не охляв із голоду. А то вже найбільше щастя, на яке може сподіватися австралопітек. Його вдоволення зникло, коли вони дійшли до струмка. Там були інші. Вони щодня приходили туди, і щоразу їхня присутність дратувала. Інших було щось близько 30, і вони нічим не відрізнялися від членів племені задивленого на місяць. Побачивши конкурентів, вони почали стрибати, тріпати руками і верещати на своєму боці струмка, а члени племені задивленого на місяць відповідали тим самим. Далі від погроз справа не зайшла. Попри те, що австралопітеки часто кидалися в бійку, їхні двобої рідко завершувалися серйозними травмами. Вони просто не мали пазурів та гострих зубів. Хутро, яке вкривало їхні тіла, добре захищало, тож людиноподібні не могли заподіяти один одному значної шкоди. У будь-якому разі вони просто не мали досить енергії, щоб витрачати її на колотнечу. Крики й погрози – оце найкращий спосіб доводити свою позицію. Сутичка тривала 5 хвилин. Потім галас стих так само швидко, як і щинився, і всі присутні таки напилися каламутної води. Після цього, щоб зберегти власну гідність, кожна група позначила свою територію. Коли цю важливу справу було завершено, плем'я рушило на пошуки їжі на своєму боці струмка. Найбільше варте уваги пасовисько було десь за милю від печер, і австралопітеки мусили ділити його зі стадом тварин, схожих на антилоп, яких неабияк дратувала присутність людиноподібних. Цих антилоп важко відігнати, бо вони мали гострі роги, зброю, що про неї австралопітеки не могли навіть мріяти. Тож задивлений на місяць і його одноплеменці жували ягоди, фрукти і листя, щоб утамувати голод, поки довкола них, змагаючись із ними за той самий харч, ходило джерело такої їжі, про яку вони навіть і не мріяли. Тисячі тонн соковитого м'яса вешталися саваною, але австралопітеки навіть не уявляли, що це м'ясо якось можна дістати.
Серед розвою харчу вони повільно вмирали з голоду. З останніми променями сонця плем'я без пригод повернулося до своїх печер. Поранена самиця, яка залишилася сьогодні в печері, захоркала від насолоди, коли задивлений на місяць простягнув їй гілку, усипану ягодами, і почала жадібно їх пожирати. Цією їжею годі наїстися, але ягоди допоможуть їй вижити, поки рани, завдані леопардом, загояться, і вона знову зможе шукати собі поживу сама. Над долиною зійшла повня, і з далеких гір подув крижаний вітер. Сьогодні вночі буде дуже холодно, але холод, як і голод, то не підстава для якихось рішень, то просто частина повсякденного життя. Задивлений на місяць ледь ворухнувся, почувши скімлення і крики, що відлунили від сходу однієї з нижніх печер. Випадковий рик леопарда повідомив йому, що сталося. Там унизу у темряві Сивий та його родина боролися зі страшним хижаком і помирали в нерівній боротьбі. Задивлений на місяць ніколи не думав, що їм можна якось допомогти. Жорстка логіка виживання відкидає такі фантазії, жодного голосу протесту не почулося зі схилів пагорба, що причаївся дослухаючись. Усі печери мовчали, ніхто не хотів накликати лихо на свій дім. Метушня стихла. Задивлений на місяць почув такий звук, наче тіло тягнуть по камінню. Це тривало лише кілька секунд. Потім здобич опинилася повністю під владою леопарда. Відходячи геть, хижак більше не шумів. Він легко ніс свою жертву в щелепах. На день чи два небезпека від леопарда минулася, але з можливостей світла холодного маленького сонця, що сяє лише вночі, можуть скористатися інші вороги. Якщо пильнувати, то менших хижаків інколи вдається відігнати криками. Задивлений на місяць виліз із печери, видерся на здоровенний валун біля входу і сів там навпочепки, обстежуючи долину. З усіх істот, що досі ходили по землі, австралопітеки перші почали дивитися на місяць. І хоч задивлений на місяць цього не пам'ятав, дитиною він тягнувся вгору, щоб торкнутися того примарного обличчя над пагорбами. Йому це ніколи не вдавалося, і тепер він був уже доволі дорослий, щоб зрозуміти чому. Звичайно, якщо він хоче дістати ту штуку, йому треба знайти достатньо високе дерево і залізти на нього. Інколи він дивився на долину, іноді на місяць, але прислухався він завжди. Раз чи двічі австралопітек починав був дрімати тривожним сном, але найменший звук міг його розбудити. У поважному віці 25 років задивлений на місяць прекрасно володів усім арсеналом здібностей свого виду. Якщо поталанить і він уникне нещасних випадків, хвороб, хижаків і голоду, зможе прожити ще аж 10 років. Настала глупа ніч, холодна і прозора. Нічого не відбувалося. Місяць піднявся на тлі екваторіальних сузір'їв і ще не бачених жодною людиною. У печерах у перервах між полохливим сном і нажаханим очікуванням біди народжувалися страхи прийдешніх поколінь. Сліпучий вогник, яскравіший за будь-яку зірку, двічі повільно перетнув небосхил, досяг зеніту і опустився на сході.
Розділ другий. Новий камінь. Пізно вночі задивлений на місяць раптово прокинувся. Утомлений метушнею і неприємностями напередодні, він спав глибшим сном, аніж зазвичай, але слабке шкреботіння внизу в долині миттю його збудило. Він сів у смердючій темряві своєї печери, напружено вдивляючись і слухаючись, страх повільно заповзав у його душу. Ніколи у своєму житті, уже вдвічі довшому, ніж на це могли сподіватися представники його виду, він не чув такого звуку. Великі кішки наближалися тихо, їх видавали лише рідкісні зсуви ґрунту та тріск випадкової гілки. А цей хрускіт тривав і навіть ставав голоснішим. Здавалося, якась величезна тварина рухається в темряві, не криючись і не зважаючи на перешкоди. Раптом задивлений на місяць почув звук, що безперечно свідчив: хтось вириває кущі з корінням. Слони та дейнотерії могли це зробити, але в іншому вони рухалися так само нечутно, як і кішки. А потім почувся звук, який задивлений на місяць не міг упізнати, тому що такого звуку світ не чув від початку часів. Брязкіт металу об камінь. Задивлений на місяць зіткнувся з новим каменем, коли вивів плем'я вниз до річки з першими світанковими променями. Він уже геть забув про нічні страхи, тому що після загадкових звуків не відбулося нічого поганого. Він навіть не подумав асоціювати цю дивну штукенцію з небезпекою чи страхом. Зрештою, нічого в ній не насторожувало. Біля печери стояла прямокутна плита з цілком прозорого матеріалу, утричі вища за нього, але досить вузька, щоб охопити її руками. Ця плита була настільки прозора, що її навіть важко було помітити, лише промені вранішнього сонця відбивалися від кутів. Задивлений на місяць ніколи не бачив криги чи навіть прозорої води, тож природних об'єктів, із якими він міг би порівняти цю примару, для нього просто не існувало. Ця штука була вельми приваблива, і хоч задивлений на місяць, добре навчений власним досвідом і досвідом попередніх поколінь, намагався уникати нових речей, він не міг відмовити собі наблизитися боком до нового каменя. Нічого не сталося, і він поклав руку на плиту, відчувши прохолодну тверду поверхню. Після кількох хвилин напружених роздумів, задивлений на місяць нарешті знайшов найлогічніше з можливих пояснень щодо появи загадкового об'єкта. Це, звичайно, камінь, і він, напевно, виріс за ніч. Наприклад, рослини. Вони теж ростуть уночі, або ті соковиті плоди, схожі на камінці. Правда, ті плоди маленькі й круглі, а це велике з гострими кутами. А втім, навіть видатніші філософи, що жили набагато пізніше за задивленого на місяць, не звертали уваги на очевидні деталі, що суперечили їхнім теоріям.
Ця неймовірна потуга абстрактного мислення привела задивленого на місяць до висновку, який він негайно забажав перевірити. Білі круглі камінці дуже смачні, хоч деякі з них викликали жахливі хвороби. Можливо, оце високе також можна їсти. Він кілька разів лизнув і спробував укусити цю штуку, але розчарувався. Воно не їстівне, тож, як розсудливий австралопітек, він попрямував до річки і геть зовсім забув про кристал, бо настав час для щоденної сварки з іншими. Пошук їжі сьогодні видався невдалим, і племені довелося відійти на кілька миль від печер, щоб пошукати харчів. Від нещодавнього полуденного сонця одна зі слабших самиць зомліла далеко від будь-якого можливого прихистку. Інші зібралися навколо, жеркотіли й співчутливо ревли, але нічого не могли вдіяти. Якби ж плем'я було не таке виснажене, її б забрали з собою, але вони просто не мали сили на співчуття. Її так і залишили лежати на осонні, вона мала прийти до тями або загинути. Коли ввечері вони поверталися до печер повз ту місцину, від їхньої одноплемінниці не зосталося навіть кісток. В останніх променях сонця, тривожно озираючись, чи не видно мисливців, що раненько вийшли на полювання, австралопітеки хутко напилися зі струмка і почали дряпатися до своїх печер. На відстані приблизно 100 метрів від нового каменя людиноподібні почули звук. Він був ледь чутним, однак налякав їх до смерті, тож людиноподібні завмерли на стежині, паралізовані страхом. Проста повторювана вібрація діяла на нерви. Вона пульсувала від кристала і гіпнотизувала всіх, хто потрапляв у її поле. Уперше й востаннє за 3 мільйони років в Африці почувся звук барабанів. Ритм лунав дедалі гучніше, інтенсивніше. Тепер австралопітеки, рухаючись як сновиди, почали наближатися до джерела звука, що вабив їх до себе. Іноді вони навіть підтанцьовували, немов їхнє єство відповідало за ритми, які їхні нащадки не зможуть відтворити ще цілі тисячоліття. Повністю загіпнотизовані австралопітеки зібралися навколо моноліту, забувши труднощі дня, небезпеку пітьми і голод. Бій барабанів став голоснішим, на землю спустилася темрява. Щойно тіні видовжились і на небі згасли останні промені сонця, кристал почав світитися. Спершу він утратив свою прозорість і засвітився блідим молочним сяйвом. Непевні фантоми рухалися на його поверхні й у глибині. Вони об'єдналися в блоки світла й тіні, потім на поверхні кристала з'явилися візерунки, що почали повільно обертатися. Швидше й швидше оберталися колеса світла в моноліті, барабанний бій прискорювався. Тепер уже цілком загіпнотизовані австралопітеки могли лише зачудовано спостерігати це диво піротехніки. Вони геть забули інстинкти своїх предків і уроки школи виживання. Зазвичай ніхто з них не бував далеко від печери так пізно ввечері.
Навколишні кущі сповнилися кляклими істотами. Це нічні хижаки навіть забули про свою потребу вбивати, бо хотіли подивитися, що ж станеться далі. Тепер промені світла почали зливатися, потім вони об'єдналися в блоки, обертаючись навколо своєї осі. Ці блоки розділилися на пари і, дещо змінивши траєкторію, почали коливатися один упоперек одного, повільно змінюючи кути перетину. Фантастичні, швидкоплинні геометричні візерунки то з'являлися, то зникали, а сяйливі ґратки перетиналися між собою і розходилися. Людиноподібні стали загіпнотизованими бранцями розсяяного кристала. Вони й не здогадувалися, що саме зараз вивчається їхня свідомість, складається докладний атлас тіл, досліджуються їхні реакції, кристал оцінює їхній потенціал. Спершу все плем'я застигло на напівзігнутих ногах, немов живі статуї. Потім найближчий до кристала австралопітек раптом почав рухатися. Він не зрушив з місця, але його рухи стали жвавими, немов у ляльки, яку сіпають за невидимі нитки. Його голова поверталася то туди, то сюди. Рот то відкривався, то закривався без жодного звуку, а долоні то стискалися, то розтискалися. Перегодом він нахилився, вирвав довгу травину і кострубатими пальцями почав зав'язувати її у вузол. Здавалося, яка сила примушує його це робити. Він мав такий вигляд, немов боровся зі злим духом чи демоном, що раптом захопив його тіло. Австралопітек задихався, його очі наповнилися жахом, коли він намагався примусити свої пальці виконувати роботу тоншу за всі, які він знав до цього. Попри неймовірні зусилля, він лише розламав стеблину на частини. Коли ці частини впали на землю, сила, що спрямувала рухи людиноподібного, облишила його тіло, і він знову закляк знерухомлений. Інший австралопітек ожив і почав повторювати ті самі рухи. Цей був молодший і хутчіше вчився, йому вдалося досягти успіху там, де старший зазнав невдачі. Нарешті на планеті Земля був зав'язаний перший грубий вузол. Іншим доводилося робити ще дивніші і безглуздіші речі. Деякі з них простягали руки і намагалися з'єднати разом пальці обох рук. Спершу з обома розплющеними очима, потім із одним заплющеним. Дехто був змушений вдивлятися у візерунки на кристалі, що дрібнилися чимраз більше, допоки не зливалися у сіру мряку. Усі вони чули поодинокі чисті звуки різних діапазонів, але ці звуки швидко вийшли з того діапазону, який вони здатні були чути. Коли надійшла черга задивленого на місяць, він майже не відчував страху. Він лише обурювався з того, що його м'язи скорочуються, а кінцівки рухаються за чужими наказами. Не розуміючи, навіщо йому це здалося, він нахилився і підібрав маленький камінчик. Розігнувшись, задивлений на місяць побачив на поверхні кристала нове зображення. Мінливі ґратки і візерунки зникли.
Натомість з'явилося кілька концентричних кіл, які оточували маленький чорний диск. Підкорюючись мовчазному сигналу у своєму мозку, він пожбурив камінь незграбним кидком наввимашки і схибив майже на метр. Спробуй ще раз. Знову пролунало в мозку. Задивлений на місяць, обнишпорив усе навколо, поки знайшов іншу гальку. Цього разу камінь улучив у кристал із дзвінким, схожим на удар дзвону звуком. Йому ще було далеко до центру мішені, але рука, яка випустила його, стала влучнішою. На четвертій спробі камінь ударився всього в кількох сантиметрах від яблучка. Відчуття невимовної насолоди, майже сексуальної за своєю природою, поглинуло свідомість австралопітека. Потім контроль зник. Він не відчував жодних наказів, окрім як стояти й чекати. Один по одному моноліт випробував усіх членів племені. Деяким усе вдавалося, але більшість не змогла виконати завдання кристала, і всі були належним чином винагороджені відчуттям задоволення чи болю. Тепер кристал став однорідним. Плита, немов велетенський ліхтар, невиразно світилася в навколишній пітьмі. Наче прокидаючись зі сну, австралопітеки трясли головами і почали рухатися стежкою до свого прихистку. Вони не озиралися, не міркували над тим, що то за дивне світло проводжає їх додому, до невідомого майбуття і навіть до зірок.